Доброго дня! Тема нашого уроку – джерела електричного струму. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Що потрібно робити, коли розрядився мобільний телефон? Що таке акумулятор, як він працює? І так, давайте почнемо одразу, що таке джерела електричного струму, запишемо означення. Пишемо: джерела електричного струму – це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Будь ласка, відкрийте зошити і записуємо це означення. У джерел струму, так, у нас відбувається розділення заряджених частинок на полюси. Є позитивний полюс, бачите, плюс, і негативний полюс, мінус. За рахунок виконання роботи так званими сторонніми силами, сторонні сили можуть мати різну природу: хімічну, механічну, теплову. Від того буде залежати, які це буде види електричного струму. Да, у нас ми отримаємо джерела електричного струму, звичайно. Ну, давайте, наприклад, усі джерела електричного струму можна умовно розділити на такі фізичні і хімічні. Давайте запишемо означення фізичні. Фізичні джерела електричного струму – це пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок механічної, світлової або теплової енергії. Або теплової енергії. Ну, бачите, так, що можуть слугувати прикладом. Наприклад, електрофорна машина. Тут два диска з органічного скла. Ви, мабуть, бачили таку машину у нас в кабінеті фізики. І бачили, як вона працює. І вони обертаються, ці два диски обертаються в протилежних напрямках. Там є щитки такі, бачите. І унаслідок тертя оцих дротяних щиток об смужки, на кондукторах, оці називаються, там, де у нас полюси цієї машини, у нас накопичуються заряди протилежних знаків. Тобто механічна енергія в даному випадку переходить в яку? В електричну.
Це принцип роботи електрофорної машини. Наприклад, ще один з прикладів фізичних джерел електричного струму є турбогенератори. Завдяки турбогенераторам, що перетворюють механічну енергію обертання турбін на енергію електричного струму, до речі, виробляється 80% споживаної у світі електроенергії. Ми вже розмовляли, як вони працюють. Тобто у нас тут знов-таки механічна енергія, так, в турбогенераторі перетворюється, механічна енергія, наприклад, руху газу, рідини перетворюється в електричну. Ще один із видів прикладів фізичних джерел електричного струму є фотоелементи. Це сонячні батареї, які ви чули. Вони перетворюють енергію світла на електричну енергію. Під дією світла, що падає на поверхню пластин з деякої речовини, наприклад, селену або кремнію, у них відбувається перерозподіл позитивних і негативних електричних зарядів. Тобто світло падає на поверхню пластини, які у нас виготовлені, наприклад, ну, це до напівпровідників належать селен, кремній, там і інші елементи. У них відбувається перерозподіл електричного заряду. Таким чином працюють наші сонячні батареї або фотоелементи. Ще до фізичних джерел електричного струму у нас відносяться термоелементи, термопари ще називають. Якщо два дроти виготовлені з різних металів і їх спаяти, а в місці спаювання, як ви бачите на малюнку, потім нагріти, то у дротинах виникає електричний струм. Знов таки теплова енергія у нас перетворюється на електричну енергію. Це ми з вами розглянули тільки що фізичні джерела електричного струму. Ще раз повторюю, це умовний розподіл їх на фізичні і хімічні. І давайте перейдемо до хімічних, напишемо означення хімічних джерел струму, електричного струму. Пишемо хімічні джерела електричного струму. Це пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічної реакції. Будь ласка, запишіть собі це означення. Хімічні джерела електричного струму – це пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. Запишіть собі це означення.
Перше, давайте розглянемо один з прикладів у нас хімічного джерела струму є гальванічний елемент. Якщо до гальванічного елемента за допомогою провідників приєднати електричну лампочку, то під дією електричного поля заряджені частинки у провіднику починають, як ви бачите на малюнку, починають рухатись. Виникає електричний струм і лампочка у нас світиться. Бачите, так? Такі. Знов таки, всередині за рахунок хімічної реакції у нас відбувається перерозподіл електричного заряду і потім починається рух. Звичайно, рухається, як ми про це казали, як ви знаєте, електрони, але вважається, що напрямок струму вважається якби туди, куди рухались би у нас позитивні заряди. Тобто, навпаки, руху електрони показують напрямок руху, напрямок струму провіднику. Так, з цим розібралися. Гальванічний елемент створив у 1799 році італійський учений, бачите на малюночку він, Олександро Вольта. Він назвав його на честь свого співвітчизника, фізіолог, він був Луїджі Гальвані, тому і назван гальванічний елемент. Тобто Вольта назвав в честь свого співвітчизника Луїджі Гальвані. Тому що досліди, описані Гальвані, підсказали якраз Вольту ідею створити хімічне джерело струму. Тому він так його і назвав гальванічний елемент. Давайте візьмемо мідну і цинкову пластинки. Між пластинками ми покладемо тканину, яку змочимо у розчині сульфатної кислоти, наприклад. От, бачите? Дві пластиночки, мідь і цинк, і між ними сульфатна кислота. От в такий от пристрій являє собою найпростіший гальванічний елемент. Якщо з'єднати пластинки через гальванометр, то прилад якраз у нас зафіксує наявність струму. Ну, знаєте, гальванометр – це прилад, який може вимірювати напругу. Будь-який гальванічний елемент, як ви зрозуміли, складається з двох електродів та електроліту. Та електроліт – це речовина, що проводить електричний струм між цими пластинками, як у нас в даному випадку була сульфатна кислота.
Ну, зрозуміло, що між електродами у нас відбувається, електродами і електролітом, звичайно, відбуваються хімічні реакції, в результаті яких один із електродів набуває позитивного заряду, а другий, як ви зрозуміли, негативного заряду. Коли запас речовини, що беруть участь у реакціях, виснажується, або, наприклад, там деградує цинк і так далі, або розкладається повністю електроліт, то гальванічний елемент припиняє свою роботу і його не можна використовувати вдруге. Це приклад звичайних наших батарейок, які ви купуєте в магазинах. Давайте зараз подивимося відео. Демонстрація будови та дії гальванічного у нас елемента. Ви бачите на відео. У нас два електроди, як ви бачите, прилад, який вимірює. Давайте трошки буде зараз хвилиночку зупиняти. От бачите, мідний електрод, цинковий електрод, датчик напруги, який буде фіксувати напругу, гальванічна ванна, ну, розчинник кислоти отут у нас. І це спеціалізований портативний комп'ютер, який буде якраз показувати у нас наявність потенціалу напруги. Поки бачите, невеликий потенціал, тобто електричний струм дуже малий. Наливаємо електроліт. І там дистильована вода, і там і кислота змішується. Це у нас буде електроліт. І у нас з'являється напруга. Бачите, так? Отже, ще можемо зробити такий висновок, що гальванічний елемент є непідзарядним, тобто є одноразовим. Як ви гадаєте, чи можливо, маючи лимон або картоплю, засвітити лампочку? Давайте подивимося відео і дамо на це питання відповідь.
Чи можна за допомогою звичайної картоплини засвітити електролампочку? Для цього нам потрібна картопля, з'єднувальні дроти, цвяхи мідні та цинкові, мультиметр та лампочка. Зараз ми подивимося, як картопля перетворюється в батарейку. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними картоплю. Даний сорт картоплі містить розчинені солі та кислоти, що являється природним електролітом. Між цвяхами виникає напруга, яку можемо вимірювати за допомогою тестера. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що одна картоплина виробляє 0,9 вольт, але для роботи нашої лампочки необхідно мінімум 110 вольт. Тому і картоплі нам потрібно набагато більше. Зараз нам необхідно з'єднати картоплю послідовно. І так, ми з'єднали 400 картоплин. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Напруга приблизно 135 вольт. Цього вистачить для роботи лампочки.
Тож, бачите, працює, так? Зараз ще одне відео.
Електричний струм можна отримати із звичайних лимонів. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними лимон. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що один лимон виробляє напругу 0,9 вольт, а 6 лимонів майже 6 вольт. Підключимо світлодіод. Яким же чином так все виходить? В цій саморобній гальванічній батареї цинковий цвях діє як негативний електрод, а мідний як позитивний. Електролітом є лимонний сік.
Давайте ще розглянемо, що таке акумулятор. І одразу запишемо означення. Акумулятор – це хімічне джерело, в якому електрична енергія нагромаджується внаслідок пропускання електричного струму крізь кислотний або лужний розчин. Він є багаторазового використання, це зрозуміло. Будь ласка, запишіть собі означення. Зрозуміло, що електричні акумулятори можна використовувати багаторазово. І так, акумулятори складаються з двох електродів, поміщені в електроліт. Так, свинцевий акумулятор, який використовується в автомобілях, має один електрод зі свинцю, бачите, свинець, а другий діоксид свинцю. У нього електролітом є водний розчин сульфатної кислоти. У процесі заряджання електричний струм в акумуляторі виконує роботу, коли ми під'єднаємо зарядний пристрій, у результаті якої електрична енергія перетворюється на хімічну енергію акумулятора. А під час розряджання акумулятора ця енергія хімічна перетворюється навпаки на електричну. Ну, це приклад свинцевого акумулятора у вас на даному слайді. Акумулятори, як в принципі і гальванічні елементи, зазвичай об'єднують і одержують відповідну акумуляторну батарею або батарею гальванічних елементів. Ну, як, от, наприклад, у вас з вашого ноутбука. Так виглядає там акумуляторна батарея. Бачите, там не один акумулятор, а їх цілих 6 в даному акумуляторі. Ну і таке питання, ви вже можете дати на нього відповідь, думаю, міркую, де використовують хімічні джерела струму. Всюди, навколо нас, да, для живлення різної техніки. Наприклад, ваш мобільний телефон, планшет, ноутбук. Ну, дуже багато зараз, особливо під час проблем з електроенергією. Домашнє завдання: треба вам опрацювати параграф номер 25, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.